Всім привіт! Сьогодні їду до своїх батьків. Так що познімаю вам трохи садочку, городу. Ще буде якийсь контент. Дивіться.
Куди їхати?
В Єву. Так. А що це таке? Наливайка якась? Чи що? Це чи кофейня?
Кав'ярня наша місце.
А, кав'ярня. Я думала, це наливайка. Йдемо в Єву, брат мені зараз буде найдорожчий крем покупати. На нову пошту.
Нову почту? А що там?
Так, подаруночок мій. Рана. Ну от як, ну от я зараз показую подарунок, що мені казати?
Ніфіга собі, дивіться, що мені Дімон подарив. Оце прикольна фігня.
Ніфіга собі, дивіться, що мені Дімон подарив. Ото ж прикольна фігня, так?
Ну так отак нормально.
Це понятно з вами. Так, пішли. Та зараз це все цвіте, і воно гарніше. Школа твоя.
Какая школа, ліцей номер 19.
А, ліцей номер 19, понятно. Приїхала до батьків, роблю олів'є. Мама сказала, що з собою дасть судочок, так що вибору немає, треба різати все. Йдемо з мамою за цибулькою. Олів'є вже майже нарізала. Сонце таке. Вон у сусідів вже дискотека. Вже дискотека. Ага. Хочу вам показати, яка у батьків міні-теплиця. Дивіться. Вона десь мені по пояс. Ось така. Там у мами розсада. Огірки, перець і помідорки у мами у теплиці. Па, скажи щось підписникам моїм. Я тебе не знімаю.
А що сказати?
Ну скажи, що так?
<laughs> Нічого не скажу. Зі святом вас, підписники.
Чули? Зі святом вас! Мама дуже гарно пофарбувала яєчко. Я в цьому році не фарбувала. Та які наклеїчки гарні.
Happy Easter, Hello Spring. Зайшла в АТБ за лавашем, а мені дівчата сказали, що його вже не возять. Ось такі справи. Так, робимо розпаковку від батьків. Перше, що це? Це часничок молодий, дуже смачний. Салатик теж молодий. До речі, мамі ще салатику небагато, але той, що виріс, вона мені віддала. В неї там такі більш маленькі, а цей самий великий мені зірвала і віддала нам. Цибулечка зелена. Далі з пакета взяла ось це, це плющ, це не мені, це мама передала сватам, це чоловіка батьки будуть саджати. Треба буде сьогодні піти їм занести. Може, навіть зараз піду, схожу до них. Так, наступний наш лот, це теж не мені, це теж сватам. Древовідний піон. Продовжуємо розпаковку. Це я знаю, що. Це мені брат пакував. Ой. Ой, мама фарбувала. Ой. Оп. Дивіться, які. Взяла скільки захотіла. Просто шедевр. Олів'єшечка. Хіба не краса? Краса ж? Будемо зараз їсти. І ось це залишилось, я вам вже показувала. Це кремчик від брата під очки. Це мій подаруночок на 8 березня. Ну, пакування luxury просто. Подивимось. І ще на пробу, теж як подарунок собі взяла ось таку маску двохетапну. Це перше наноситься, це друге. Буде в мене процедурка по відновленню волосся.
А це свекр свекрухою передали цілий пакет кокочоку. Дуже мені подобаються ці конфетки. І пасочка гарнюня. Клас. Вже хочу пасочку їсти. Ну і все. Все я вам показала. Напевно, відео на цьому буду завершувати. Дякую, що подивились. До зустрічі у новому відео.